Радіо U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок ей ем. В студії Наталія Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується шістсот дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби відбулось п'ятдесят три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних та сорок один авіаційних ударів, здійснив двадцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож окупанти скинули дві авіабомби та вдарили артилерію по Куп'янщині. У селі Вільхуватка пошкоджено приватні будинки і господарчі споруди, а також будівлі підприємства. З артилерії вгатили по селу Піщани і вбили там мирного жителя. Авіаудари не припиняються, тож армія Російської Федерації щодня скидає п'ятистокілограмові бомби на Авдіївку. Тут багато авіаударів, вони тривають постійно, кожного ранку до десятої години і після обіду. А під вечір або вночі ще десять прольотів важкої авіації. Це п'ятистокілограмові бомби, які просто скидаються на Авдіївку, вони просто її знищують. Про це розповів сержант сто десятої окремої механізованої бригади Ігор Тимощук в інтерв'ю кореспондентці Т С Н. Тим часом в Збройних силах України зробили заяву щодо захоплення окупантами Крохмального на Харківщині. І залишатися нашим захисникам боронити якісь розвалини вже не було можливості, це б ставило під загрозу їхнє життя. Для цього були обладнані кращі позиції, більш захищені, куди вони перемістилися. Цивільних там вже взагалі не було, і Крохмального як такого вже немає, тому що всі будинки там практично вже знищені. Про це розповів начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо. Росіяни створюють маскувальний костюм, що ховає від тепловізійного обладнання, повідомляє Інститут вивчення війни. Він покритий хімічним складом, важ-, важить приблизно триста п'ятдесят грамів і може поміститися у кишені. Випробування новинки будуть завершені лише до кінця січня двадцять четвертого року. Натомість в Україні про створення такого костюму заявили, що на початок жовтня минулого року, тож дуже схоже, що це просто чергова викрадена росіянами ідея. Білорусь хоче розгорнути свій бізнес на окупованих територіях України. До першого липня білоруси відкриють консульство у російському Ростові-на-Дону для українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Воно має обслуговувати тих, хто залишився у захоплених Російською Федерацією містах та селах. Натомість білоруси будуть налагоджувати зв'язки з окупаційною владою. Ну а зараз до більш приємнішого. Гучно і димно було в окупованих Донецьку та Макіївці на Донеччині. Загарбники заявляють про атаку дронами і часткове знеструмлення у містах. Також карма не забарилася і завітала на Росію, отож у Самарі горить ринок, площа займання вже сягнула тисячі квадратних метрів. У Казані і не лише комунальний колапс у розпалі, у місті прорвало підземні комунікації і затопило вулицю.
А у Владивостоці вирує ураган. Потужний вітер зносить все на своєму шляху – дахи, стовпи і навіть людей. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.